Боротьба за інклюзивний пляж в Одесі триває. Унікальний соціальний комплекс відпочинку для людей з інвалідністю під загрозою закриття, оскільки міська рада анулювала документи на постачання та відведення води, кажуть його працівники. Вони вважають рішення влади міста незаконним, адже спершу технічну документацію погодили. До того ж, пляж, де працює майже 20 ветеранів російсько-української війни і де створено всі умови для людей з інвалідністю, вже готовий приймати відпочивальників, на відміну від багатьох інших, де ще багато чого треба зробити. Та мерія Одеси взялася саме за інклюзивний пляж, і лише втручання обласної військової адміністрації ситуацію змінило. З подробицями Олександра Ченкова.
Вже майже всі мурали є, вже готові рятувальні пости, лодки, всі шезлонги, пандуси всі готові. Ну, інклюзивні кари вже чекають вже як місяць для роботи, я так скажу.
Керівник інклюзивного пляжу та ветеран російсько-української війни Емін Ібрагімов каже, комплекс готовий приймати відпочивальників. Тут заплановані заходи для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни. Утім, коли пляж відкриється та чи станеться це взагалі, невідомо.
Ми заключаємо меморандуми зі спортивними клубами і будемо тут проводити спортивні заняття, йога, ну, багато чого. Наразі в червні вже буде тут проводитися захід. Ну, ми ще не знаємо, відкриємо чи ні. Все залежить від міської влади, ну, не від нас. Ми готові.
Проблеми з відкриттям через відсутність прісної води, розповідають працівники пляжу. Технічні умови на водопостачання та водовідведення міськрада Одеси погодила 3 березня, а вже 27-го скасувала своє ж рішення. На захист унікального інклюзивного пляжу стала ветеранська спільнота. Іван боєць 214-го окремого штурмового батальйону «ОПФОР». Брав участь у боях за Соледар, Бахмут, Кліщіївку, а також у Харківській операції. Унаслідок поранення отримав інвалідність. Каже, такі простори відіграють важливу роль у соціалізації і адаптації ветеранів до цивільного життя. До того ж тут працевлаштовані майже 20 ветеранів з інвалідністю. І тепер вони можуть залишитись і без роботи, і без місця для соціалізації.
Я не думав, що я так ментально не витримаю з цього всього. Може, через те, що дуже довгий час я воював, воно якось так привиклось мені, що звикнути до цивільного життя, переналаштувати себе, це було дуже, дуже тяжко. Да, і так дуже багато лишніх думок, взагалі сам на сам краще не лишатись, тому да, такі от ком'юніті це прям рятують.
Місяць тому в коментарі «Фактам» в Одеській міськраді пояснили, технічні умови анулювали начебто через низку недоліків у документації. А вже зараз опублікували відео та стверджують, що підведення водопостачання на фінальній стадії і причин хвилюватися нібито нема.
Залученням підрядної організації, з якою укладено договір, проводиться роботи з прокладання мережі шляхом проколу через підпірну стінку для можливості підключення інклюзивного пляжу для мережі водопостачання і водовідведення.
Та засновник інклюзивного пляжу каже, насправді причина глибша. Скандал розгорівся через забудову морського узбережжя, адже поряд планували звести восьмиповерхову споруду. Міськрада вже видала дозвільні документи.
Тут нема пояснення, це ж питання тільки забудови, яку вони намагаються протащити та побудувати. Їм не потрібна здесь ні інклюзія, ні пляжі, нічого. Вони придумали героїчно, що вони нам проводять воду. Навіщо вони відключили нас, а потім героїчно самі проводять, знову ж таки тратять бюджетні кошти на це, хоча у нас є труби на балансі, є громадська вбиральня інклюзивна, через яку йшло все підключення.
Ветеранам довелося писати скаргу президентові. Зрештою, у ситуацію втрутилися військове командування і Одеська обласна військова адміністрація. Спільно вони видали наказ про заборону будь-яких реконструкцій пляжу під час воєнного стану. Також одеському міському голові Геннадію Труханову рекомендовано переглянути раніше ухвалені рішення виконавчого комітету. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти, ICTV, Єдині новини.